Волинські посадовці занижують вартість своїх автомобілів в деклараціях. Дослідження цієї цікавої теми провело львівське видання «Наші гроші Львів Медіа», NGL Media. І це видання виявило у деклараціях про доходи сотні випадків заниження вартості автомобілів. Якщо дивитися на волинських посадовців, то і в нас є такі випадки. Зокрема, заступниця начальника відділу Головного управління ДПС у Волинській області Тетяна Поченюк задекларувала свою Suzuki Vitara 2022 року випуску за 1366 доларів. При тому, що середня вартість автівки на ринку більше 22 тисяч доларів. Тобто вартість занижена на 93%. Інша посадовиця, це прокурорка Маневицької прокуратури Волинської області Інна Маковецька, задекларувала свій Volkswagen Tiguan теж 2022 року за майже 8 тисяч доларів. Хоча, знову ж таки, середня вартість автівки на ринку 36 тисяч доларів. Тобто ціна занижена на 77%. Максе, а чи можна якось логічно пояснити такі низькі ціни в деклараціях чиновників?
Ну, мені здається, що коли вартість авто занижена на 90%, ти вже не шукаєш логіки. Ти шукаєш той самий портал в Нарнію, де прокурори купують авто за ціною бойлера.
Хочу в Нарнію.
А я хочу бойлер.